Бойове побратимство – це не лише коли під кулями разом, а й коли під зливою без парасольки. Служба закінчується, а зв'язок міцний між побратимами залишається. Бо хто ще може зрозуміти специфічні жарти, меми, смски, як не свій? Як кажуть, друга впізнаєш не лише в біді, а й в черзі за кавою. Як же залишатися на зв'язку після служби? Звичайно, це вічна група в месенджері, де ви можете обмінюватись інформацією, жартою, своєю специфікою. Плануйте зустрічі по поводу і без приводу. Не чекайте ювілею підрозділу. Можна просто. Хлопці, в суботу шашлики. Пацани, допоможіть з переїздом. Міні-місії допомоги. Разом можна зробити ремонт, зібрати гроші на лікування, підкинути роботу. У цивілці так само, як і у війську, але без камуфляжу. Створіть, у вас є свій код жартів, жартів і фраз. У вас є свій код жартів. Це як пароль у клубі. Сказав, і всі сміються. Це дасть відчуття, що ви тут всі поруч. Підтримуйте один одного не лише у великих справах, а іноді просто так. Просте запитання, як ти там? Це як поставити руку на плече товаришу. Побратимство – це коли ви в різних місцях, а відчуваєте так, ніби ви поруч. Бо справжня команда, вона не розпускається наказом, вона живе в серці. Якщо інформація була цікавою, став вподобайку. Якщо потрібна допомога, пиши в особисті.